Росія готує нові удари по українській енергетиці. Російський диктатор Путін готує інформаційне прикриття для нових масованих ударів по українській енергетичній інфраструктурі. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, кремлівська пропаганда вже поширює наративи, нібито Росія завдаватиме ударів по енергосистемі України у відповідь на атаки українських дронів по російській території. Коваленко наголосив, що такі заяви є чистою брехнею, оскільки Росія системно атакує українську енергетику з дві тисячі двадцять другого року. Про стан енергосистеми України поговоримо з Миколою Колісником, заступником міністра енергетики. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Миколо, власне, напередодні Україна зазнала чергової ракетно-дронової атаки, зокрема, під ударом була і енергетика. Наскільки серйозні пошкодження та руйнування енергетичної інфраструктури? Скажіть нам, будь ласка.
Дійсно, ворог зараз завдає е, системно ударів по енергетичній інфраструктурі, е, як локальних об'єктах, так і які відіграють важливу роль. Е, тут варто зазначити, що це є об'єктами цивільної енергетичної інфраструктури, е, і удари по них, зокрема, на сьогодні найбільш інтенсивні, звісно, в прифронтових регіонах. Е, від цього залежить, звісно, постачання електричної енергії. Ми максимально оперативно допомагаємо всім необхідним, щоб аварійно-ремонтні бригади на місцях могли швидко утилізувати наслідки таких військових дій і агресії ворога, відновити електропостачання. Тому на сьогодні це фактично основний ризик, який призводить до руйнування енергетичної інфраструктури та як наслідок тимчасового припинення постачання електричної енергії.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, чи свідчать удари по енергооб'єктах про те, що Росія знову повернулася до енергетичного терору?
Звісно, енергетична галузь залишається однією, на жаль, із ключових в останніх атаках ворога і перебуває фактично під щільним прицільним ударами всі енергетичні об'єкти. Можна сказати, що цей енергетичний терор і не припинявся. Тільки з кінця березня цього року зафіксовано понад три тисячі ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури. З початку повномасштабного вторгнення Росія вже здійснила сотні масових атак на енергетичну інфраструктуру, які фактично, якщо брати в загальному, перевищують вже там фактично десятки тисяч е, уражень. Найбільше такого найбільшого розголосу набувають, звісно, це комбіновані атаки із застосуванням Б П Л А, стратегічної авіації, крилатих ракет, балістичних, які саме націлені на те, щоб позбавити населення базових потреб доступу до електричної енергії, стабільного постачання, гарячої води, природного газу. Тому на сьогодні ключовим завданням є належна координація для протидії цим намірам ворога, можливості якнайшвидшого відновлення енергооб'єктів та випередження шляхом забезпечення фізичного захисту та протиповітряних захисту таких об'єктів.
Пане Миколо, стосовно базових потреб, зараз абсолютно всіх українців турбує головне таке енергетичне питання. А чи очікувати відключень світла? Чи будуть блекаути?
Ну, перш за все, хочу зауважити, що на сьогодні енергосистема працює стабільно. І дійсно і відключення відбуваються виключно як наслідок атаки по об'єктам енергетичної інфраструктури. І як ми бачимо, ми сьогодні вже готуємось до четвертого енергетичного проходження опалювального сезону під час активних бойових дій. І така військова зима передбачає готовність до швидкого відновлення цих наслідків. Міненерго, звісно, максимально сфокусоване на забезпеченні реалізації і постійному оновленні рішень щодо активного захисту енергетичних об'єктів. Співпрацюємо в цьому з компаніями енергетичної сфери, нафтогазового комплексу, з військовими, місцевою владою і спільними зусиллями забезпечуємо те, щоб протидіяти намірам ворога в дестабілізації соціальної складової через атаки по енергетичній інфраструктурі.
Ви згадали опалювальний сезон. Пане Микола, а станом на зараз, чи готова наша енергетична система до опалювального сезону?
Ремонтна кампанія в рамках підготовки до О З П триває за графіком, так само як і накопичення необхідних ресурсів. Проводиться відновлення обладнання на тепло, електро, гідростанціях, на всіх типах енергетичного обладнання, на системах передачі електричної енергії. Здійснюються ці роботи за рахунок як власних сил компаній, так і за рахунок отриманої гуманітарної допомоги від міжнародних партнерів. Енергетична співпраця з місцевою та центральними органами влади є запорукою такого швидкого стабілізації роботи в енергетичному сфері, так само як і взаємодія з міжнародними партнерами, своєчасне отримання всього необхідного обладнання та підготовка, власне, до О З П, це формування аварійно-ремонтних запасів, це проходження стрес-тесту системи, це комплекс заходів, який ми вже повторюємо щороку для того, щоб оцінити всю групу ризиків і максимально попередити їх, максимально до них підготуватись в передопалювальний сезон. На сьогодні підготовка триває в графіках, і ми бачимо, що всі необхідні заходи відбуваються вчасно.
Скажіть, будь ласка, а наскільки активно вдається диверсифікувати енергосистему? От як в цьому допомагає альтернативна енергетика? Який відсоток енергії вона забезпечує?
Тут варто зауважити, що диверсифікація ризиків, диверсифікація джерел отримання електричної енергії, так і природного газу є одним із ключових стратегічних завдань на сьогодні в енергетичному міксі. Ми бачимо, що попри війну відбуваються інвестиції в зелену енергетику, відновлювальну енергетику, розподілену, тобто у всі можливі альтернативні джерела. Набуває тренд щодо інвестицій в генерацію для власних потреб, як серед населення, так і промислових підприємств. Адже це саме дає впевненість в тому, що ви можете покривати власне споживання за фактично ціною собівартості виробництва. Також на сьогодні і держава взаємодіє на рівні, тобто розвитку міждержавних перетинів, нових маршрутів постачання, щоб завжди була доступна можливість учасникам ринку купляти електричну енергію, так і природний газ за новими маршрутами, за нови, з нових ринків, так і з нових джерел і нових об'єктів генерації.
Дякую вам дуже, пане Микола, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Слава Україні!
Героям слава. Я нагадаю, це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.